До нас з початку війни не прийшов жоден Молодий фахівець.
Новий.
Да, тобто, розумієте ситуацію, і треба давати якісь інструменти. Навантаження на, от якщо зробив там умовно 50 гектар певної роботи, це майже там вмер, то з автопілотом це можна робити там до 70 гектар. От. І оприскування, чого пішли в це посекційне і так далі. Дуже важко сконцентруватися, коли тобі треба не зачепити пай, це на сьогоднішній день у всіх, я думаю, ця проблема. Коли тобі треба вчасно вимкнути, подивитися, куди вітер зносить, щоб там менше проблем потім були, а вони є. І ще треба кермувати, і попасти, і вимкнути. Тобто тут, я скажу, не кожен би пілот літака, мабуть, це зробив класно. То вже інструменти. Тобто мені не треба там дивитись, доїхав, не доїхав. Головне заїхати і трішки далі, воно відключиться.
Ну, да.
Тобто головне нікуди не впилятися. Все решта робить навігація, робить той посекційний автопілот. Це просто інструмент. Це я не скажу, що це там щось надо. Але це інструмент, і чим класно, воно все це розкачується, апгрейдиться. Є запит хлопців, такого немає. Треба. Давайте спробуємо це. Давай, спробуємо. Не пішло. Що робимо? Нічого. Оце давайте спробуємо. Раз, пішло, пішло, пішло. Тобто, я думаю, рік-два ці автопілоти, вони вже будуть просто на рівні Тримбла, Джон Діра, там, Топкона.
Ну,